Була ніч, я куняла, і враз іграшки з країни див від мами ожили, і я опинилась коло дуба за лісом.
О, привіт! Як тебе звуть? Я Аліса.
Я, я Ярина.
О, заєць, говорить, дивись.
За ним скоріш! А, падаю! А!
Я теж. Ой-ой-ой. А, так, стоп. У нас сукні як парашути. Так, використаємо їх.
Бубух, бац! Хух, встигли, тільки туфлі впали.
А, я велика.
А я мала, бери ключ і пішли відчиняти дверку.
О, море, пішли.
Після довгого дудного моря, де нас занесло? Я кіт Мурмяу, як вас звуть, дівчата?
Я Аліса, а це Ірина.
Кіт, а куди йдете?
Не знаю, додому. Ніяк не можемо дійти.
Пішли, вам покажу путь.
Окей. Хух, ой, дивись. Той заєць і капелюшник з,
З мишею.
з миш.
Так, ну, ну пішли.